Вітаю вас всіх на моєму каналі. Сьогодні ми будемо переглядати новий скін з рангового дропу Гарпія Мелоді. Він ранговий. Також за цей скін видається пін, поки що не анімований, і іконка. Я її потім вам покажу. Зараз ми заходимо в тренувальну печеру. Я вам покажу атаку Мелодії, ульту і гаджет. Хоча я не розумію для чого, тому що гаджет нічого нового не зробив. Така атака. Такі в неї виходять нотки. Ось, подивіться, це супер атака. Тут я перевіряю, чи не сталося чого з гаджетом. Ні. З нотами нічого, все нормально. Поки що пін не анімований. Ось така ульта. Ну а зараз подивимось, чи є в Мелоді Гарпії анімація смерті. Як вияснилося, її, на жаль, немає. Ось її пін. Поки що, як я її говорив, не анімований. А я дякую за перегляд. Всім удачі!